Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо сушити квіти у силікатному гелі. На наше старе простирадло, або газету, або щось завгодно ми викладаємо наші квіти. І ми починаємо фільтрувати, де що є. А також під час фільтрації ми одразу їх обробляємо. У нас є ось такі манікюрні ножниці, можна будь-які завгодно взяти. Головне, щоб різали. І що в нас сьогодні є? У нас є бур'янкова ромашка, є ось такі кущові квіточки гарненькі, є чорнобривці, є ось такі, мабуть, георгини, не знаю, що це. Шишки хмелю. А далі ось такі якісь плоди з дерева гарні. І все. Відрізаємо в квіточках все зайве. Принесла додому ось таку гусінь. Вона дуже швидка. Чорнобривчики наші ми відрізаємо ось до цієї штучки. Інакше наші пелюстки можуть просто розсипатися, якщо взяти трошки більше за потрібне. Ми відфільтрували всі наші квіти. Ось таким чином. Ось це ми сушити не будемо, так само, як шишки хмелю. Вони дійдуть самостійно на сонечку. Для цих квітів ми беремо тару, нам знадобиться. Це може бути коробка або стакан, та обов'язково силікатний гель. Силікатний гель у нас є двох видів. Ось такий спеціалізований. Тут я вже сушила квіти, тут є залишки якихось листочків та деякі пофарбовані. І ось такий це звичайний наповнювач для котячих туалетів. Велике таке зерно. А, кажу одразу, ним не дуже комфортно користуватися. Ми взяли наші тари і починаємо. Ми висипаємо на дно наш силікатний гель і починаємо вкладати наші квіти. Справа в тому, що не потрібно а, до країв притискати, інакше вони просто не просушаться. Квіточки одна одній не повинні заважати, тобто мають бути невеличкі проміжки. І починаємо знову, всипаємо силікатний гель. Менш об'ємна квіточка засипалась, а ця ще ні. Тому ми поверх силікатного гелю другим ярусом вкладаємо наступну квітку. І тепер знову засипаємо. Ось таким чином ми засипали.
А до країв не потрібно. Засипаємо дно, і тут я хочу ромашки позасушувати. Ми знову густо засипали. Викладаємо наступні квітки. Тут я хочу покласти кустові ось такі квіти. Знову таки до боків не притискаємо. І кладемо серединкою донизу. Тобто ось так. Ми засипали наші кущові квітки, і тепер хочу досипати ось таких жовтеньких. Ось таким чином, трошки їх ось так розравняємо і докладаємо. Маленькозернистий гель в нас закінчився, його був стільки кілограм. Тепер будемо використовувати ось такий. Знову ж таки вистилаємо дно і кладемо знову ж таки попками доверху. Стакани кінчилися, тому беремо коробки і наповнюємо їх. Ось так вкладаємо і знову ж таки, мабуть, в коробці навіть більш зручно, мені здається, більша площа для заповнення. Ось так вкладаємо, щоб одна одній квітки не, не заважали. Ось так. Ми засипали наші чорнобривці. Тепер ми просто закриваємо його і лишаємо на тиждень. Зустрінемось через тиждень.